Ліки від Альцгеймера, схоже, винайшли британські науковці. Учені з університету Лестера запевняють, їхня розробка може зупинити відмирання мозкових клітин. Регрес у мозку виникає після того, як клітини перестають виробляти захисний білок. Це й призводить до втрати пам'яті та порушення мислення, симптомів хвороб Альцгеймера та Паркінсона.
Дослідники здійснили перші тести ліків на мишах із подібними захворюваннями. Результати їх приголомшили. Препарат відновлює продукцію білків у мозку і зупиняє розвиток хвороби. Утім, дивовижні ліки мають і згубні побічні ефекти – діабет і втрату ваги. Тому перед випуском препарату у масовий продаж британським науковцям іще належить здійснити неабияку роботу із вдосконалення свого винаходу.
Takes a long time to get drugs to market, but this isn't years and years away.
І ще пройде багато часу перед тим, як цей препарат з'явиться на полицях аптек.
Maybe we'd hope 5 to 10 years away before something new will come through.
Ми сподіваємося, це займе в нас 5-10 років. Так, можливо, тоді люди зможуть отримати ці ліки.
Yes, yeah, absolutely.